По садочкам, скажіть, будь ласка, коли в нагірній частині міста, зокрема водоканал, планується відкриття, найближче відкриття садочків?
Найближче це 82-й садочок, далі 57-й, другий, ну, по мірі виконання робіт.
Про роботи там в процесі, так? Всі садочки ведуться.
Так.
Поки термінів орієнтовних немає.
Ну, це ж встановлює підрядник, коли він виконує.
57-й садочок тут. Вони працюють в закладі, а в укриття йдуть сюди, тут поруч вони працюють. А другий і 82-й зараз в роботі. І 68-й в планах.
Теж
На нагірній частині міста тут три садочки, які планують відкриття, де проводяться ремонтні роботи, їх не планують ні об'єднувати з іншими.
Ні, ні.
Там набір дітей повний.
23-й садочок планується на гірній частині, але там немає набору, немає заявок. Об'єднати, приєднати до 82-го садочка. 82-й садочок великий, він містить всіх бажаючих.
А другий садочок, він спеціалізований, він єдиний в місті, так? Я так розумію?
Ні, є ще 32-й, теж спеціалізований, але за іншими нозологіями.
Ні? Там будуть набиратися і групи спеціалізовані, є діти, є заявки.
Так, все як звичайно.